Вітаю вас, дорогенькі мої восьмикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо теорему Піфагора. Ви, мабуть, уже вивчили, що квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, тому що ми вже 3 уроки відпрацювали цю теорему на задачах. І ви розумієте, що з кожним наступним уроком задачі стають більш серйозні. Але якщо ми рухаємося поступово, маленькими кроками від простого до більш складного, то і складне уже здається не таким і складним. Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі, використовуючи теорему Піфагора, і заодно пригадаємо деякі цікаві властивості, без яких важче було б розв'язувати задачу. А також дізнаємося, що таке похила, перпендикуляр і проєкція похилої. Тож вперед. Як завжди, тих, хто працює наполегливо і на високому рівні, я закликаю зупиняти відео і спочатку на крок попереду від мене відпрацьовувати задачу настільки, наскільки це можливо. А потім може тільки звірятися з тим, що буду говорити я. Добре? Читаємо задачу разом зі мною. Сторони тупокутного трикутника дорівнюють 29 см, 25 см і 6 см. Знайдіть висоту трикутника, проведену до меншої сторони. По-перше, ми розуміємо, що у тупокутного трикутника висота буде опускатися на продовження меншої сторони. Нам прийдеться меншу сторону подовжити. Тупий кут мала на увазі, і найменша сторона прилягає до тупого кута. Тож приходиться її подовжити, щоб опустити на неї висоту. І так, висота у нас BH опущена на пряму, що містить сторону АС. Далі прописали на рисунку довжини сторін. Оформлення вже залишаю на вас. Дано знайти, це ви прекрасно можете виписати і без мене. Так? Будемо починати прямо з розв'язку. І так позначимо AH сторону новоутвореного прямокутного трикутника. Висоту опустили і утворився прямокутний трикутник. Значить, AH, нехай це буде х. Тоді HC буде х мінус 6. З трикутника ABH прямокутний трикутник, запишемо BH за теоремою Піфагора. BH квадрат дорівнює AB квадрат відняти AH квадрат. Підставимо. 841 – це 29 в квадраті, а H – це у нас х. 841 мінус х квадрат.
З трикутника BCH, він теж у нас прямокутний, в ньому є гіпотенуза і катет х-6. Запишемо також за теоремою Піфагора BH. PH квадрат дорівнює BC квадрат мінус HC квадрат. І підставимо. 25 в квадраті 625 мінус 6 мінус х в квадраті. Так? У нас BH хоч з одного трикутника, хоч з іншого, це все той же самий BH. Тому ми можемо прирівняти оцю праву частинку і оцю, і у нас утвориться рівняння. По формулі скороченого множення розкриємо. Мінус х квадрат право і ліво скорочується, а все, що без х, ми перенесемо в іншу сторону. У нас виходить 12х дорівнює 841 мінус 625 і плюс 36. Порахували 252. Знайдемо х, 252 поділимо на 12. 21. І тепер можемо підставити ось в цю рівність замість х 21. 841 мінус 441. 400 – це у нас BH квадрат. Ну і тоді BH, зрозуміло, 20 см. Ось такими кроками, невеличкими поступовими кроками, застосовуючи теорему Піфагора, але спочатку маємо проаналізувати, куди падає висота, які утворюються прямокутні трикутники і які у них сторони. А потім тільки застосовуємо теорему Піфагора, ну і знаходимо невідомі елементи. Ідемо далі. Ви пам'ятаєте, що всі ті, хто спрямовано напрацьовують навички розв'язування задач, зупиняють відео і міркують, читають задачу і все, що можуть, все виконують. Тільки потім дивляться, слухають те, що говорю я. Добре? І так читаємо. З точки до прямої проведено дві похилі, довжини яких відносяться як 5 до 6, а проєкції цих похилих напряму дорівнюють 7 і 18 см. Знайдіть відстань від даної точки до цієї прямої. Інтуїтивно ми розуміємо, що похила якось має бути нахилена до прямої. Так? Ось вони похилі АБ і АС. З точки А до прямої А маленької проведено дві похилі.
AH – це у нас буде перпендикуляр, так? І перпендикуляр – це ж є відстань до прямої. Якщо вам треба, ви точка, а вам треба дійти до дороги найкоротшим шляхом, то відстань від вас до дороги, до прямої, це буде довжина перпендикуляра. Найкоротша відстань, правда? Найкоротша відстань. Тепер поняття проекції похилих. BH буде проекція похилої АБ на пряму А маленьке. Це неначе як сонечко світить і падає тінь. Від похилої АБ тінь BH. Проекція похилої на пряму. Тінь. Проекція похилої АС на пряму А – це H або HC, як хочете називайте. Від основи перпендикуляра до основи похилої. Оскільки похилі відносяться як 5 до 6, то ми можемо ввести спільну міру коефіцієнт пропорційності х і записати АБ – це 5х, АС – 6х. 7 проекція перша, проекція АБ напряму BH 7 см і HC 18 см, друга проекція. І так, з точки до прямої А проведено похилі АБ і АС та перпендикуляр AH. З умови АБ відноситься до АС як 5 до 6 і дані BH і HC. Позначили 5х, 6х. Тепер давайте подивимося на трикутник ABH. ABH. Він прямокутний, і в ньому можна записати AH за теоремою Піфагора. AH квадрат дорівнює АБ квадрат мінус BH квадрат. Підставили 5х в квадраті – це 25х квадрат мінус 7 в квадраті – 49. Тепер цю ж саму AH за теоремою Піфагора складемо з трикутника ACH. АС квадрат мінус HC квадрат і підставимо. 36х квадрат мінус 18 квадрат. Це одна й та сама AH, тож ліві частини, вибачте, праві частини, так, праві частини теж рівні. Прирівнюємо. Х квадрат зводимо в одну сторону, без х в другу. 36 мінус 25 – 11х квадрат, 324 мінус 49 – 275. Тоді х квадрат дорівнює 275 поділити на 11 – 25, а значить х дорівнює 5.
Тепер підставимо замість х значення ось сюди, в цей вираз. 25 помножити на 5 в квадраті мінус 49. 625 мінус 49 – 576. І число 576 з-під кореня – це 24, а h дорівнює 24 см. Це висота утвореного трикутника АБЦ, і вона ж є перпендикуляром і відстанню від точки А до прямої А маленьке, що містить сторону БЦ. Все, задача розв'язана. Сильні зупиняють відео і витягають із себе всю-всю інформацію, яку там уже у внутрішніх комп'ютерах заклалася. Добре? Читаємо. Точка дотику кола, вписаного в прямокутний трикутник, ділить один з його катетів на відрізки 2 і 6 см. Знайдіть сторони трикутника. Ну, добре побачити б рисунок. Прямокутний трикутник, у нього всередині вписано коло і є точки дотику цього кола до сторін трикутника. Тепер добре пригадати властивість відрізків дотичних, проведених з однієї точки до кола. Пам'ятаєте, вони рівні. З точки С, СК і СЛ рівні по 2 см, а з точки А, АК і АМ рівні, і з точки Б, БМ і БЛ теж рівні. І записали це, що МА дорівнює до КА дорівнює 6 см, ЛЦ і КЦ по 2 см. Нехай ЛБ, оце х, тоді МБ теж х. В трикутнику АБЦ АЦ дорівнює 6 плюс 2, так, 8 см, БЦ, СБ 2 плюс х, АБ 6 плюс х. За теоремою Піфагора АБ квадрат, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Складаємо таку рівність. Х плюс 6, вірніше 6 плюс х в квадраті дорівнює 8 в квадраті плюс 2 плюс х в квадраті. По формулам скороченого множення розкриваємо дужки. 6 в квадраті 36, плюс подвоєний 6 на х і плюс х квадрат. Тут 64 плюс 2 квадрат, плюс подвоєний 2 на х і плюс х квадрат. Х квадрат скорочується, зводимо подібні доданки 12х мінус 4х, а праворуч буде 68 мінус 36. 8х дорівнює 32 і х дорівнює 32 поділити на 8. Знайшли. Нам треба знайти сторони трикутника, тобто тепер одна з них є, у нас залишається знайти АБ і БЦ.
Так, АС у нас ми вже порахували 8 см, АБ 6 плюс 4 – 10 см, СБ 2 плюс х плюс 4 – 6 см. Все, задача розв'язана. Серйозні задачі, але вони формують у вас такі стійкі знання, навички і вміння. І це дуже добре. Добре їх формувати прямо зараз, в 8 класі, а не тоді, коли ми вже починаємо нервувати, завтра нам здавати ЗНО чи НМТ, а ми такі плаваємо в математиці, як оті рибки. Добре, йдемо далі. Все те саме. Хто сильний, наполегливий, зупиняє відео і витягає зі своєї голівоньки все, що можна витягти. Читаємо разом зі мною. Знайдіть периметр прямокутного трикутника, якщо бісектриса прямого кута ділить гіпотенузу на відрізки завдовжки 30 і 40 см. Рисунок. А тепер би нам добренько було пригадати властивість бісектриси. Якщо ми вчимося поступово крок за кроком, то ми пам'ятаємо, так, це я поставила інформацію на рисунок, то ми пам'ятаємо, що бісектриса трикутника поділяє сторону протилежну на відрізки, пропорційні до самих сторін. Тобто АК відноситься до КБ точно так же, як АС до БЦ. І тепер у нас є можливість скласти співвідношення до сторін АБ і БЦ, АС і БЦ. АС до БЦ дорівнює АК 30 до КБ 40. Скоротили 3 до 4. Тепер, якщо ми введемо коефіцієнт пропорційності х, то АС у нас буде 3х, а БЦ буде 4х. АБ порахували 30 плюс 40 – 70 см. І тепер застосуємо теорему Піфагора до трикутника АБЦ. АБ квадрат дорівнює АС квадрат плюс БЦ квадрат. Підставимо 70 в квадраті дорівнює 3х в квадраті, це 9х, і плюс 4х квадрат, 16х квадрат. 25х квадрат дорівнює 4900. І знайдемо х квадрат, поділивши 4900 на 25. З-під кореня квадратного число 196 виходить як 14. Х у нас дорівнює 14. Нам треба було знайти периметр прямокутного трикутника, значить ми тепер знайдемо сторони його. АС 14 помножити на 3, 42 см, БЦ 14 помножити на 4. Так, 14 – це коефіцієнт пропорційності і 3 і 4 співвідношення. Все, залишається додати АБ, БЦ і АЦ. Периметр трикутника 168 см. Для того, щоб розв'язати цю задачу, нам треба було пригадати властивість бісектриси трикутника. Повторю ще раз, у будь-якому трикутнику бісектриса поділяє сторону, на яку вона опускається, на відрізки, пропорційні до сторін. Ще раз, відрізочок один до другого, на який поділяє бісектриса цю сторону, відносяться так же, як ця сторона до цієї сторони. Склали відношення, підставили, знайшли якісь елементи, які нам потрібні або допомагають рухатись далі в задачі. Добре. І остання задача на сьогоднішньому уроці, вона позначена високим рівнем складності, і теж я закликаю сильних і наполегливих учнів попрацювати самостійно спочатку. Читаємо разом зі мною. Основи рівнобічної трапеції дорівнюють 12 і 20 см, а діагональ її Основи рівнобічної трапеції дорівнюють 12 см і 20 см, а діагональ є бісектрисою тупого кута трапеції. Знайдіть цю діагональ. Виконуємо рисунок. І що я вам хочу сказати? У трапеції і у будь-якому паралелограмі, якщо ви добре поступово, крок за кроком ішли за теорією 8 класу, то ви пам'ятаєте, що бісектриса кута в трапеції, в прямокутнику, в ромбі і в паралелограмі відтинає рівнобедрений трикутник. Подивіться, кут АДБ або БДА дорівнює куту ДБЦ, як внутрішні різносторонні при паралельних БЦ і АД. А за умовою БД бісектриса, значить вона поділяє кут Б на два рівних кути. І так записали. Кут АДБ дорівнює куту СБД, як внутрішні різносторонні при паралельних БЦ, АД та січній БД. І за умовою БД є бісектрисою, СБД дорівнює АБД. Виходить, що кут АБД дорівнює куту АДБ і трикутник АБД рівнобедрений. АБ дорівнює АД дорівнює 20 см. І це вже винесено на рисунок. БЦ дорівнює 12 см і АД 20 – це за умовою.
Тепер треба пригадати властивість висоти рівнобічної трапеції. Висота BH рівнобічної трапеції поділяє більшу основу на відрізки, менший з яких дорівнює половині різниці основ, а більший половині суми основ. І так, AH дорівнює AD мінус BC навпіл. Підставили, порахували 4 см. В трикутнику ABH він прямокутний, BH квадрат за теоремою Піфагора дорівнює АБ квадрат мінус AH квадрат. Квадрат гіпотенузи мінус квадрат відомого катета. Підставили 20 в квадраті мінус 4 в квадраті, 384. В трикутнику BHD, величенький трикутник BHD, в ньому HD, як я сказала, дорівнює половині суми основ. Підставили, порахували 16 см. Можна було би від 20 відняти 4. Теж можна, все одно виходить 16. HD 16. BH квадрат ми знайшли. А значить, можна записати, що BD квадрат дорівнює BH квадрат плюс HD квадрат за теоремою Піфагора. Підставимо 384 це BH в квадраті плюс 16 в квадраті HD. 640. BD дорівнює корінь квадратний з числа 640, це 64 помножити на 10. 64 виходить як 8, а десяточка залишається під знаком квадратного кореня. Діагональ, ця діагональ, яка за умовою дана, дорівнює 8 коренів з 10 см. Ми сьогодні з вами славно попрацювали такі серйозні задачі, які у тих, хто пригадував основні правила, теореми, властивості самостійно, я думаю, викликало таку повагу до самого себе, гордість за самого себе. Я молодець. Добре, вам буде потрібно повторити теорему Піфагора і те, про що ми сьогодні говорили, всі властивості, які ми проговорювали, і виконати вправи, ось тут прописані на екрані номери. Працюйте, тренуйтеся, беріть свій, обирайте рівень складності, рухайтеся маленькими кроками, тоді ваш рівень складності буде підвищуватись завдяки тому, що у вас буде така опора під ногами добра, і досягайте своїх вершин. Я щиро вам цього бажаю. До зустрічі!